Всім привіт! Мене звати Богдан Захаров. Сьогодні у нас випускний восьмого потоку коучингу. Головне, що хочу сказати, всім бажаю прийти до тих результатів, щоб ви не тільки кайфували від процесу, а щоб ви отримали грошову винагороду. Це дуже потужні відчуття, коли тобі приходить чистими мільйон суто на тебе. І ти відчуваєш таку якусь силу, ти типу думаєш, а де ще можна так? І я хочу поділитися, вирвати з душі цю енергію і передати її вам, цю грошову, щоб у вас настав такий момент, коли ви мені подзвоните і скажете: Богдан, їдемо пити віскі, я заробив мільйон, або я заробила мільйон, і у мене все вдалося. Ці аплодисменти для вас, щоб у вас все сталося. Я вам цього бажаю. Щиро вдячний, що ви пішли на коучинг. Сподіваюся, що буде якесь таке велике сімейне свято коучингу, коли закінчиться війна, ми переможемо. І ми десь з вами, я не знаю, в Нью-Йорку або десь в Європі. І зробимо не буткемп, а просто таку зустріч, щоб всі були в шоці, людей на п'ятсот, на тисячу. Покажемо, які ми з вами круті. Дякую вам. Я підготував деякі подарунки. Перша частина – це для всіх подарунки, а далі буде певні сюрпризи. Є листівки, в яких я, як завжди, пишу щось від себе <laughs> про вас або не про вас, просто бажаю щось вам приємне <laughs> або неприємне. Перший, який останній поставив плюсик. Дві книги буде забагато, сильно розумна будеш. Стоп, тобі вже дали, все, до свидання. <laughs> Валентин, можна тебе запросити? Давайте поаплодуємо. Мене дуже надихають такі люди, котрі роблять трошки більше, ніж просто треба. Я хочу, щоб ти не втратив оцю наснагу і щоб ти і далі так підходив в проектах, тож я тобі це вручаю. І Валентин постійно приходив на зустрічі, і ну, всі нормальні люди пишуть в комп'ютері, правильно? Свої там якісь моменти. <laughs> А Валентин розписував їх постійно в своєму блокноті, і тому я хочу подарувати тобі дуже крутезний ось такий блокнот. Так. Та ти що? Вітаю, давай обійму.
Дякую.
І бажаю, щоб у тебе з запуском все вийшло. Робити запуск і себе як експерта одночасно і когось продюсувати – це дійсно хардово в одному плані, а в іншому, коли це ти робиш взагалі вперше. І я тебе хочу привітати і з твоїм запуском, якщо я не помиляюсь, він був на сто шістдесят тисяч гривень, так? Більше, на двісті, супер. І запуск експерта, нагадай, будь ласка, скільки вийшов? п'ятсот? Давайте поаплодуємо, молодець. Тримай. І я не знаю, що ти будеш робити, чи спати, чи що? Ходити. Давай.
Дякую тобі.
Завжди вражає, коли людина виростає в запусках як експерт. Перший, наскільки я пам'ятаю, сто п'ятдесят тисяч гривень. І зараз п'ятсот тисяч. Я тебе з цим вітаю, це реально круто. Це тобі.
Дякую.
Дякую тобі. Скільки ви пройшли вже потоків?
Три.
Три. Бог любить.
Дев'ять чи десять.
Що взагалі цей сертифікат вам дає? Доступні абсолютно всі потоки, всі документи на безкоштовній основі, який би це не був потік, от ви пишете: я хочу приєднатися до тридцятого потоку, і ви безкоштовно на нього заходите. Дарую. Давайте обіймемо. <laughs> А, дівчата.
Я в шоці.
Дякую вам.
Спасибо, Богдан.
Останній свій запуск в рамках коучингу я зробила на приблизно п'ятсот тисяч, ніша монетизація мікроблогів. Я була у якості експерта. Один запуск я вже зробила на суму плюс-мінус двісті сорок тисяч гривень.
Перше я роблю запуск для бровиста. За годину, як сюди доїхати, я закрила ще одного експерта, і там вже ніша контент-мейкінг.
Найбільший запуск у мене був п'ятсот двадцять одна тисяча гривень.
Запуск зробили на сто двадцять сім тисяч гривень, ніша особистий бренд для експертів.
Це взагалі мій перший запуск в житті. Тема ес ем ем. Увага, я до взагалі анкети перед запису вже продала шість місць, це трішки більше, ніж половина.
Ми зробили запуск на сімдесят тисяч гривень в ніші англійської мови.
Зараз роблю запуск по темі психологія, виступаю у ролі продюсера.
Коучинг – це не про уроки, а про людей, про оточення, яке знаходиться навколо тебе.
Я охарактеризував би це як певного роду родину.
Душевність,
комфорт, розвиток, підтримка, і ком'юніті.
гроші
Нема такої ніші, де можна було би заробляти стільки, як в запусках.
Класно співпало, що я хотіла менше працювати і більше заробляти. Коучинг, ну, мені здається, якраз для цього. Це дуже можливо. І може монетизувати свій блог кожен. Ця ніша популярна.
Якщо ви хочете заробити мільйон, то ви можете прийти на коучинг і заробити цей мільйон.
Пробуйте, воно того варте, точно не пожалкуєте.
Розпакуй, будь ласка. Ми сподіваємося, що тобі дуже сподобається те, що ти хотів.
Воно не впаде, якщо я буду відкривати?
Ні, ні, падати не буде.
Там на гарантію, все нормально.
Ай-яй-яй!
Боже, то ви божевільні. Оце я зовсім не очікував. А я вам дуже вдячний, мені хочеться одночасно вас всіх обійняти. Повірте мені зараз щиро, що я зараз як людина відчуваю такі емоції, що от ви мене заставили аж труситися. Він ж... Типу, я думав, що емоції зараз закінчаться. Ні. Ну, вони такі сексі, що просто жесть. Я буду в них Ауді їздити. Дякую вам. Дуже приємно. Навіть це слово не підходить, дуже приємно.
Ми зробили п'ятсот двадцять тисяч. Ти віриш в це?
Ні, чесно, я кажу так, давайте так. Якщо не до камер, то ні. Давайте вас побачимо.
Це дуже сильно, дівчата.
Останній запуск я зробила в ролі продюсера. Ми зробили запуск на чотириста десять тисяч гривень. Набрали двадцять сім людей. Ніша товарний бізнес.
Зараз роблю запуск в ніші дизайну в ролі продюсера.
Зараз ми плануємо з одним лейблом запуск дівчинки з Холостяка.
Перший мій запуск – це запуск на суму п'ятсот тисяч, другий запуск на двісті тисяч.
Я продюсер, ніша масаж, онлайн-курси.
Я дизайнер, запускаюся зараз на графічний дизайн.
і планую ще на веб-дизайнер.
Я зараз роблю запуск в ніші психологія і, в принципі, вирішила занішуватись в цьому направленні.
Якщо б мені треба було описати коучинг одним словом, я би назвала це слово душа.
Енергічна, потужна.
Кайф.
Багато підтримки.
Маленька сім'я.
Перше – це люди, друге – це масштаб.
Запуски – це та ступінь, в якої ти можеш дуже багато заробити.
Невдалих запусків не буває. Бувають запуски, на яких ви маєте навчитися.
Це навчання вам підійде для того, щоб повищити свій чек в своїх галузях. Ту підтримку, яку ми отримали на коучингу, я не впевнений, що ви отримуєте на іншому навчанні.
І у Богдана дуже систематизоване навчання, тому я б радила піти і спробувати, і все.
Мама, мама, я в телевізорі. Так краще? Да, сто відсотків.
Достатньо просто зробити нормальний запуск, можна стати мільйонером.
Півляма! Півляма.
Это трава. Ну все, у нас пожизненный коучинг. Хотели уйти, но не получилось.